У далекій та жаркій Африці жив тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Колись хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррр». Був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Він наслідував свого татка і подавав голос «Рррр». Приголосні звуки «р» та «р» на письмі позначаються великою та маленькою літерою «Р». Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожим став на букву «Р». Тож давайте разом пошукаємо звуки «Р» та «Р» в словах. Знайшовши, плескайте в долоні. Горобець. Поні. Сорочка. Комар. Сонце. Лимон. Рогалик. Горіх. Хочу вам, діти, нагадати, що ми вже вивчили всі голосні звуки. Їх є 6. Повторюйте за мною. А, У, І, О, И, Е. Тепер поєднуємо їх зі звуком Р. Ар, Ур, Ір, Ор, Ір, Ер, Ра, Ру, Рі, Ро, Ри, Ре. А зараз читаємо слова. Рама, Рома, мир, Ура. Іра. Мур. Дякую, малята, що були зі мною. А тепер отримуйте завдання. Оберіть предмет, який вам найбільше подобається. З'ясуйте, де звук Р знаходиться в назві цього предмета. На початку, всередині чи в кінці. Складіть з цим словом повідомлення з трьох або чотирьох слів та побудуйте схему до нього. Бажаю успіхів та до наступної зустрічі!